Вітаю глядачів каналу! Сьогодні хочу розповісти про кактус епіфілум. Я надаю перевагу садовим квітам, але є у мене і квіти, які належать до кімнатних. Але так як не маю можливості вирощувати на підвіконниках квіти, то влітку виношу ці квіти на вулицю, на подвір'я, а взимку вони у мене зимують у подвалі. От такий кактус. Я, чесно кажучи, за нього взимку забула, не поливала його, не доглядала, тому вигляд в нього трохи не, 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 взагалі не дуже привабливий. І я думала, що цвісти цього року він не буде. От тому що він залишився без поливу, без світла, листочки в нього пожовтіли. Ось, але дивлюся, що на моє здивування він зацвів. Дав три такі гарні квіточки. Так, епіфілум називається, тому що от квіти в нього на кінчиках листочків. Епі означає зверху, а філюм – листя. Тобто квітки з'являються на листочках. Хоча насправді це не листя, а це такі видозмінені стебла. І тільки цього року прочитала, що ця рослина може давати плоди. Дуже смачні, але для цього потрібно її запилити. Ось спробую це зробити і поділюся потім результатом у наступних відео. Ось дивлюся, є тут така маточка, приймочка маточкою. Так, і такі тичинки. От візьму пилок з іншої квіточки. Так от, інша вже відцвітає, закрилася, але отут так само ось є такі от. Назбираю пилку на квіточці. Так, і перенесу цей пилок на сюди, на приймочку. І от спробую, подивлюся, чи буде запилення, запліднення. Чесно кажучи, не дуже мені в це віриться, але дуже хотілося б. Тому що написано, що плоди дуже смачні, солодкі, червоного кольору. Буду очікувати на плоди. Взагалі квітка невибаглива зовсім, зовсім, зовсім. От підтвердження того, що я взагалі за неї забула. Так, але вона не просто не загинула, а і дає квіти, зацвіла. Тобто взимку достатньо поливати один раз в місяць, і вона витримує температуру плюс п'ять до плюс п'яти. Тобто я її не заношу, поки температура не опускається нижче, так як останні роки Осінь тепла і зима приходить пізно, то минулого року я взагалі занесла її всередині грудня. От всередині грудня занесла, винесла в березні, потім квітневі морози її знову заховала, щоб вона не загинула. І от вона відновлюється і ось так гарно цвіте. Квіти тримаються недовго, три-чотири дні. Одна квіточка має гарний вигляд, от потім ось ця квітка вже відцвіла. І ось видно, комашки їх люблять. Ось якась комашка залетіла всередину. Можливо, і комашки мені їх запилять. Але от скільки років квітка цвіла, ніколи не було на ній плодів. Так от квіти бувають різного кольору, не тільки такі рожеві, а бувають і білого кольору, яскраво-червоні, от є ніжно-бускові, навіть бувають квіти з двох відтінків. От я такі бачила тільки в інтернеті на фото, дуже цікаво, гарно виглядають. От буде стимул придбати і такі квіти. В основному вирощую садові і плодові дерева. От як дізналася, що ця квітка є плодовою, з'явилося таке бажання вирощувати її. От буду шукати в інтернеті ще інформацію, можливо, є сорти, які краще запліднюються і дають урожай, тому що хочеться все-таки спробувати екзотичний епіфілум на смак. Хто має ідеї, знання по запиленню таких квітів, буду дуже вдячна, якщо напишете у коментарях. Дякую всім за увагу!